Адвокат каже, так і так, так і так, і все. І перше все. Потім адвокат каже, поговоріть до, до, до мене, каже, поговоріть, сину. Вася, синочку, послухайся адвоката. Не гроша проблема. То все, тут я допитую Васю. І все, я все, все правду розказую.
Що?
Вася. Вася розказує все, як має бути, все, як має бути.
Як він розказував, розкажи мені.
Я розказував, коротше, були вони там гуляли, та й там у замку.
Що він насилував її?
Ні. Ні. Пальця за що показав. Трусям пальця. Він все показував, Наталію.
Ну мені не смішно, ну розказуй.
Не знасилував Наталка, не знасилував. Зарізати зарізав, два удари зробив ножем.
За що?
Не, не за що. Він її не знав і з нею навіть не говорив.
Фрагмент розмови батьків підозрюваного у вбивстві Ірини Мукоїд, від якого мурашки йдуть по тілу.
Який суд вночі без нікого, людина?
Хоча зараз ще тривають слідчі дії, у поліції оприлюднили докази. Причин для цього є кілька: щоденні акції у Вишнівці, дискредитація поліції, неправдива інформація у ЗМІ та чимало чуток. Окрім розмови батька і матері підозрюваного, з інших аудіозаписів телефонних розмов також чітко зрозуміло, що і брат, і батько підозрюваного не сумніваються у його вині. Олександр Богомол особисто отримав дозвіл від слідчих та прокуратури, аби розголосити результати деяких негласних слідчих дій.
Він тоді, він, він ще мені тоді, я прийшов, його почав бити, він мені каже, ти не знаєш, що було, що сталося.
Скажи мені, що, що він тобі казав?
Кажу, що сталося? Він каже, я людину вбив. Кажу, в смислі?
Він сам не був. Він хто там був?
Не знаю, завтра Каменецький був. Завтра їх тут понахожу.
Владік, що ж серйозно, що ж, чи ти?
Ну що, на що, я шуткувати буду, чи що?
Це фрагмент розмови брата підозрюваного з жінкою, імені якої слідство не розголошує. Зі слів брата стає зрозуміло, що він знав про вбивство ще у ніч, коли це сталося.
В першу ніч ми маємо також інші докази, коли підозрюваний повернувся до, з місця злочину до брата, брат почав йому наносити тілесні ушкодження, його бити, що його немає. Він був збудоражений, він був знервований, він йому сказав цю фразу. Бачите, брат сам розповідає про це. І не дивлячись на це, йдемо на дорогу, всі негодяї, всі паршивці, мажорів відкупають. Потерпілі приїжджають, кажуть, ми ознайомились з матеріалами, бо ми потерпілим показували більше. Ми не маємо претензій. Вас купили.
У поліції сподіваються, що оприлюднені докази допоможуть розставити усі крапки над «і», і люди більше довірятимуть доказам, а не чуткам.
Ні, буде, ми будемо звертатися або на обрання цього запобіжного заходу, або на іншого.